Ти казав, що ти вже тут місяця два працюєш. І що за 2 місяці не можна було зробити ремонт нормальний? Що це?
Можна.
Скотчі знов все в пленки замотано.
<laughs> Ну, за 2,5 місяця можна і ногу зламати, і зажити, і далі працювати. Але тут включає в себе ще й технології. Потрібно нам. Було тут зроблено демонтажні, монтажні роботи, штукатурні роботи, електромонтажні роботи, сантехнічні роботи. Але сантехнічні робились після перепланування і штукатурення, щоб у нас згідно ергономіки все повністю ставало на свої місця з учетом всіх примикань і всіх чітких розмірів, які вказані в дизайн-проєкті. От, тепер, що стосується, чому зміщали на попередньому відео двері. Якщо звернете увагу, двері трохи були більші, і ви бачили зазор. Ми їх спеціально змістили, але поставили правильні розміри, щоб вони совпадали. Нам прийшлося їх змістити, то, що ми будемо зароблювати. Із-за чого? Тому що глибина посадки шафи, перша і друга, у нас не получалась по старим прийомам. У нас шафа залазила на відкос.
І що, ну трошки б залазило.
Ні, ні, так не повинно бути. У нас одна площина, друга площина і третя повинна бути в одному створі, тому що шкаф становиться вбудований заподлицо з відкосом і заподлицо з основною стіною.